Пропоную вам ще один варіант приготування креветок, який стане вашим фаворитом. Цього разу взяла креветку без голови і буду її повністю очищати. Креветки я розморозила в злегка теплій воді. І спочатку витягую кишківник, а потім уже знімаю весь панцир. Мені так зручніше. У мене тут було пів кілограма морожених креветок. Також я відразу посипаю їх сіллю і перемішую. А можна з сіллю взагалі трошки дати постояти. Я ж буду готувати відразу. На сковорідку викладаю трошки олії та вершкового масла, прогріваю і викладаю креветки в один шар. Вони мають смажитися приблизно по одній хвилині з кожної сторони. Тобто всю решту інгредієнтів потрібно підготувати відразу, так як готується все дуже швидко. Коли креветки підсмажились з обох сторін, я додаю сюди видавленого три зубчика часника і буквально ще пів хвилини тримаю на вогні. Потім знімаю з вогню і відразу в сковорідку додаю свіжі помідори, зелену цибулю та кріп або петрушку. Також я ще трошки поперчила і додаю половинку соку лимону. Перемішую і все готово. На плиту нічого вже не повертаємо. А просто беремо і насолоджуємося. А якщо ще й дати креветкам трошки настоятися, то ви взагалі їх з'їсте разом з вилкою, з ложкою, з пальцями і навіть зі сковорідкою.